Привіт! Сьогодні в фри- магазині Fryzomania крапка пе ел ми для вас будемо тестувати обладнання та косметику. Е, Я вам сьогодні покажу процедуру нанопластики, яка відновлює та розгладжує волосся. Але увага, е, без випрямляча. Е, Чи це можливо, то давайте перевіримо. Е, Сьогодні я не буду пропонувати Магді е, процедуру кератинового випрямлення або е, ще якоїсь гарячої високої температури. Е, Я обіцяла досягти ефекту е, за допомогою маски Nutri Quinua е, без випрямляча. То буде гладке випрямлення, випрямлене волосся, е, і то ми будемо робити за допомогою трьох кроків. Для лікування волосся я буду використовувати набір е, Placenta Life Nutri Quinua, е, який має діючий е, компонент квіноа. Він був вирощений в Південній Америці, е, за допомогою якого і має той е, кіноа. Е, Він діє на ваше волосся двома способами. По-перше, він е, відновлює структуру пошкодженого волосся. По-друге, водночас створює захисний бар'єр і розгладжує кутикулу вашого волосся. Який ефект? Е, То як після е, звиклого для вас кератинового випрямлення або нанопластики. Голову треба вимити добре, ретельно два рази, е, щоб пінка була добре е, по всій, по всій длині волосся, і помасаж-, помасажувати волоси і потім змити. Зараз пройшло вже десять хвилин, е, і ми будемо повертатися до крісла. А зараз настав у нас третій крок е, для двохфазової, для двохфазки. Ми, я буду розпиляти його по волосам. Е, Він має в собі цінний вітамін бе п'ять з екстрактом кіноа. Він підкислює трохи волосся ваше, що робить легке розчісування. Зараз я буду використовувати чудову сушарку Валери, яку ви можете побачити на нашій інтернет-магазиновій сторінці fryzomania крапка пе ел.
Е, Просто правда, минуло півгодини, ми вже можемо побачити результат е, від набору Placenta Quinua. Е, Волоси виглядають гладкими, блискучими, живими, е, як я обіцяла, без випрямляча. Ми волоси висушили сушаркою тільки на е, щотку. Е, Ви можете поб- і- і той ефект може триматися до чотирьох тижнів. Ви можете побачити на нашій інтернет-сторінці догляд за волоссям вдома, і також під цим відео ви можете е, є посилання на інші відео.